Високопреосвященний апостольський нунцію, преосвященні владики, дорога родина світлої пам'яті єпископа Броніслава, всечесні отці та богопосвячені особи, возлюблені у Христі брати і сестри. Зібралися ми з вами на урочистій Евхаристії в парафіальному храмі в Мурафі, щоб доторкнутися до таємниці смерті, яка зустріла єпископа Броніслава у вівторок дванадцятого листопада і забрала його до дому Отця. У заупокійній літургії чуємо про неминучість смерті. Ці слова є першою істиною, яку ми повинні прийняти сьогодні. Рано чи пізно, очікувано чи ні, смерть прийде до кожного із нас. Можна намагатися її уникнути, можна її відтермінувати, але так чи інакше всі ми з нею зустрінемося, підтвердженням чого є завершений земний шлях єпископа Броніслава. Заупокійна літургія говорить, що невідворність смерті засмучує нас. І це ще одна істина, яка відкривається перед нами сьогодні. Розлука з кимось близьким викликає в нас смуток. Тому цілком природньо, що ми плачемо. Сам Ісус, стоячи біля гробу свого друга Лазаря, просто по-людськи заплакав. І сьогодні ми, засмучені відходом у вічність єпископа Броніслава, маємо право плакати, бо від нас відійшов той, хто був опорою нашої церкви в Україні, хто своїм життям дав приклад того, як вірити в Бога і довіряти Його провидінню. Зі смертю владики Броніслава звужується коло свідків церкви, переслідуваної в комуністичні часи. Відходить в історію той, хто підготував фундамент, на якому відбудувалася спільнота церкви в Україні, коли настали часи свободи.
Він сам неодноразово підкреслював у розмові зі, зі мною, що на його очах відбулося чудо перемоги Христа, водія цара і володаря. Чудо, в якому він мав можливість брати участь. Стоїмо довкола трумни людини, священника і єпископа, який творив історію церкви в Україні і, про, і прокладав шлях віри для себе та інших. Людини, яка проповідувала Боже Слово вчасно і невчасно, картала, вказувала на помилки, напомлювала із усією терпливістю та підносила на дусі. І свідками цього є ми, зібрані сьогодні в Мурафі. Можу це також підтвердити вірні з Одеси та Бару, які вже попрощалися з єпископом Броніславом. Дозвольте мені тут підкреслити присутність на цих похоронах, похоронних церемоніях архієпископа апостольського нунція Візвальдаса Кульбокаса. В його особі ми вбачаємо представника святішого отця Франциска, а також попередніх пап, особливо святого Йоанна Павла Другого, який удостоїв сина цієї парафії єпископської гідності. Високопреосвященний нунцію, радію вашій з нами присутності. Дорогі брати і сестри, в старозавітній книзі Йова ми знаходимо фундаментальні роздуми людини, яка бажає врятувати свою долю, яка хоче захистити себе від відчуття небуття, що супроводжує смерть. Йов каже: «О, якби мої слова були записані, якби вони були вириті на міді, різцем залізним і олов'яним, видобувані у скелі повіки». Такі роздуми про існування мав єпископ Броніслав. Давайте сьогодні зібрані біля його трумни в костелі в Мурафі запитаймо себе, яке слово хотів записати в книгу життя покійний єпископ? І хто може увіковічнити це слово, викрабу, викрабувати його залізним пером, щоб воно протистояло руйнівним силам смерті?
Без сумніву, йдеться про слово, за яким приховується все буття нашого брата. Йдеться про слово його віри, яка надавала сенс його життю, вказувала напрямок і мету. Це слово його любові, його бажань і досягнень, його радощів і страждань. Це слово свідчення, яке він промовляв щодня впродовж сімдесяти, вісімдесяти років. І останнє слово надії, яке він промовив на землі, віраючи себе в руки милосердного Бога. Доктор Елізабет Кублер-Росс, колишня професор Чикагського університету, написала книгу «Смерть і вмирання». В основу книги покладені інтерв'ю зі сотнями людей, які пережили клінічну смерть і повернулися до життя. Одне за одним опитувані люди розповідали, що під час пережиття клінічної смерті перед їхніми очима промайнула картина всього їхнього життя. Це було схоже до перегляду фільму, який зафіксував усе, що вони встигли зробити. Який вплив на цих людей справив цей перегляд? Чи відкрив він щось важливе? Ось коментар доктора Кублер-Росс. Коли ви доходите до того моменту, то бачите, що тільки дві речі мають значення – служіння іншим і любов. Все інше, чому ми надаємо таке велике значення – слава, престиж, гроші і влада – не мають ніякого сенсу. Тому книга життя повинна бути написана мовою Бога, тобто служінням ближнім і відданою любов'ю. Це добре знав владика Броніслав, який від самого початку, від тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і до кінця, до дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, писав свою книгу жит-, книгу життя саме такою Божою мовою.
Два роки тому мені випала честь проповідувати під час священничого ювілею єпископа Броніслава. Я говорив про триптих священника з Мурафи. Сьогодні цією похоронною проповіддю я хотів би доповнити остатню частину цього триптиху, щоб закрити книгу життя, яке почалося тут, у важкі часи, коли велася запекла боротьба проти Бога і релігії. У домі родини Бернацьких, як і в сотнях домів у Мурафі, не мали заміру боротися із Богом і усувати Господа із життя. Навпаки, у них саме Бог стояв на головному, на головному місці, а поруч з ним мати Сина Божого, під захистом якої можна було сховатися і в якій можна було вбачати щит від зла. Згадуючи ті роки й родинний дім, владика Броніслав якось сказав, що батьки виховували їх із братом, який в юності помер в католицькому режимі, що розуміє, розуміємо дусі, а це означає по-божому, тобто в любові і пошані. Він говорив, що вони знали тільки дорогу до святині, а це означає, що слова Господа Ісуса «Я є дорога і істина, і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене», були справді живими. Родинний дім став для нього місцем першої катехізації. Саме там він дізнався, що день повинен починатися з молитви і так само закінчуватися. Там він дізнався, що споживання їжі має починатися і закінчуватися молитвою. Саме в сім'ї він навчився полуденної молитви «Ангел Господній». Батьки передали йому традиції, пов'язані з Різдвом, Великоднем, зісланням Святого Духа, а також інші пов'язані зі споминами Пресвятої Діви Марії. Він розповідав, що в їхньому домі згоріла не одна стрітенська свічка, яка освітлювала своєю ясністю темряву комуністичного життя і спрямувала думки і вчинки до Бога. Ця свічка запалувалася особливо тоді, коли в сім'ї залишився тільки він із мамою, і тягар повсякденного життя довелося нести удвох.
Пам'ятаю, як він згадував, що в його домі висів образок з молитвою благословення для дому і сім'ї польською мовою. І це був перший текст, який він навчився читати польською. Для єпископа це була мова віри, якою він із дитинства розмовляв із Творцем. Катехізація батьківського дому навчила його поваги до священників, які мали великий вплив на його життєвий вибір. Це був отець Мартинян Дажицький і отець Інфулат Антоній Хоміцький. Він говорив про них як про добрих пастирів Поділля, героїчних засників віри, захисників віри. Він також називав їх наріжними каменями після воєнної церкви в Мурафі та на Поділлі. Авторитет цих двох душпастерів формував його молоде життя, вселав відвагу у сповідування віри та наближав до вівтаря Господа Ісуса. Напевне, саме тому у віць, у вів, у віць, у віці восьми років він став міністрантом. А коли отець Дажицький запитав його, чи ти не хочеш стати священником, він зрозумів, що так насправді, то це сам Ісус запитує його і відповів: «Ось я, пошли мене». Що б могти сказати священником? Щоб могти стати священником, він вирушив у довгу подорож до Вільнюса і Риги, долаючи всі перешкоди радянської влади, яка з великим сарказмом дала дозвіл на вступ до семінарії, але хотіла познущатися над молодим Броніславом і устами чиновників сказала: «Вчитися можеш, але не думай, що станеш священником». Незважаючи на такий важкий шлях, встелений багатьма перешкодами, наполегливість перемогла, і він дочекався свячень презвітерату. У травні цього року минуло п'ятдесят два роки від цієї події. Нововисвячений отець Броніслав відслужив свою першу Євхаристію тут, у Мурафі, одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це була перша після війни така урочистість, і зібрався на ній величезний натовп людей.
Молодому священнику доручили звершувати душпастирську опіку над парафією в Барі, де протягом двадцяти трьох років проповідував правду про те, що Христос воскрес, і в цьому не треба сумніватися, і не можна від нього відвертатися. На прохання єпископа Йоанна Олшанського отець Броніслав повернувся до Мурафи, свого рідного міста, де виховувався і зростав, щоб бути настоятелем парафіального храму протягом наступних семи років і одночасно виконувати обов'язки генерального вікарія Кам'янець-Подільської дієцезії. Численні труднощі, з якими він зіткнувся, не здолали відділити його від Ісуса і Церкви. Він вистояв, і те, що мало би відлучити його від Христової любові, лише його в ній утвердило. четвертого травня дві тисячі другого року отця Броніслава було призначено дієцезіальним єпископом новоствореної Одесько-Сімферопольської дієцезії. Знову довелося лягти хрестом і під час співу літанії до всіх святих і піднятися до нових завдань. Цього разу як пастиря дієцезії єпископа Римсько-католицької церкви. Після єпископських свячень, які він отримав в Кам'янці-Подільському, владика Броніслав вирушив на нове, на нове місце служіння, де на нього чекало багато викликів. Свій єпископій шлях він окреслив девізом «Per Mariam ad Iesum» – через Марію до Ісуса. Цими словами він доручив себе і дієцезію Матері Божого Сина. І не помилився, обравши такий шлях довір'я, адже завдання, яке, бу, яке лягло на плечі Одесько-Сімферопольського ординарія, було нелегким. Владика Броніслав приступив до виконання єпископських обов'язків у дієцезії, де працювало лише дванадцять священників, а катедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці, який десятиліттями був перетворений на спортивний зал, потребував реставрації та пристосування до звершення в ньому таїнств та релігійних обрядів. Не було приміщень, де можна було би проживати і організувати курію, оскільки всі будівлі, які колись належали катедральній парафії, були зайняті різного роду державними, державними установами.
Парафіяльна мережа була мало розвиненою, а це означало, що багато вірних не мали можливості приступати до таїнств та сповіда... сподів... сподіватися на душпастирську опіку. По-людськи такому стану речей не можна було позаздрити. Але апостольський запал єпископа Броніслава не дозволяв на бездіяльність. Вже вкотре у житті йому довелося починати з нуля. У, у, у пошуках священників він звернувся по допомогу до польських єпископів. Результатом стало прибуття багатьох презвітерів і богопосвячених осіб з Польщі. Це дало змогу засновувати нові парафії та будувати в них святині і парафіальні будинки. Тепер катедральний храм після багаторічної реставрації заохоплює своєю красою і на довгі роки залишиться визначною пам'яткою дієцезії та свідченням ревності її першого єпископа. У дві тисячі вісімнадцятому році єпископ Броніслав був обраний головою конференції римсько-католицьких єпископ, єпископів України. Цю функцію він виконував до свого виходу на пенсію. Дорогі брати і сестри, залишився останній розділ книги життя єпископа Броніслава. Я назвав його дуже просто «Пам'ять і повернення до Мурафи». Про яку пам'ять веду мову? Про слова, записані в посланні до євреїв. Пам'ятайте про ваших наставників, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, той самий навіки. Не піддавайтеся різним та чужим наукам. Візьмімо ці слова собі до серця і закарбуймо їх у нашій пам'яті, як остатню настанову єпископа Броніслава, щоб не спокушатися злом. А відносно повернення до Мурафи, хочу сказати, що владика Броніслав вибрав це місце для того, що, щоб там, де все, все почалося, там і все закінчилося.
Чому він зробив такий вибір? Відповідь я знаходжу у вірші Мар'яна Гемара, де поет описує свою любов до Поділля. Kłaniam się Tobie, ziemio podolska, moja, moja ojczyzno, mlekiem i miodem obficie płynąca, wszelakim dobrem swoich gleb słynąca. Witam Cię, ziemio Ty niezapomniana, witam Cię, ziemio jedyna podolska. Клоняюся Тобі, подільська земле, моя батьківщино, що течеш молоком і медом в достатку. Славишся щедротою своїх земель. Вітай, незабутня земле, вітай, єдина подільська земле. Єпископ Броніслав повернувся на свою землю, яку ніколи не забув. Він повернувся сюди, щоб звідси піти додому Отця. Тож прийміть тіло єпископа, вашого земляка, який дуже любив свою батьківщину Мурафу і бажав тут дочекатися Воскресіння. Згадуйте його у своїх молитвах і запалюйте свічки на його могилі. Нехай єпископ Броніслав залишиться, залишиться в нашій пам'яті як опора віри, захисник церкви і свідок Христа, з яким він прожив усе своє життя, творячи добро, служачи іншим і люблячи всіх. Я переконаний, що ми також можемо просити у нього про молитву і заступництво перед Богом. Requiem aeternam dona ei Domine, et lux perpetua luceat ei. Requiescat in pace. Amen.